Війна продовжує забирати найкращих синів України та Рівненщини. Зокрема, сьогодні в обласному центрі провели в останню дорогу сорокарічного старшого солдата Олександра Шегеру. Чоловік родом з колишнього Рокитнівського району, народився у селі Біловіж. Однак певний час працював у Рівному, тому громадську панахиду організували на тутешньому Майдані Незалежності.
Але зараз ми стоїмо тут і спроваджуємо його у вічність, наче того небесного ангела, який і буде надалі захищати святу свою Україну. Герої не вмирають, вони справді стають небесними захисниками нашої святої України.
На початку повномасштабної війни Олександр був на заробітках у Краматорську, втім повернувся додому. У рідному селі чоловік надовго не залишився, не став ховатися від мобілізації та одразу відправився захищати країну. Майже рік боєць провів на передовій, гідно виконуючи свій військовий та громадянський обов'язок.
Був в артилерії, служив. І, на жаль, сталося так, що двадцять четвертого січня в боях біля селища Водяне, Опитне, Піски, це той мікрорайон, де точаться доволі гарячі битви, Сашко, на жаль, загинув.
На прощання прийшли рідні та друзі, рівняни та земляки героя. Односелець Роман знав Олександра багато років. Згадує його як веселого та товариського хлопця, який не боявся роботи та запалював оточуючих своїм оптимізмом.
Він був дуже працьовитим. Він відівчився на лісника і працював в селі, багато допомагав, завжди виручав, якщо потрібно було. Тобто до нього можна кожного разу було звернутися, і він допоможе. Я його запам'ятав як дуже, як дуже веселим хлопцем, бо він, він вмів розважати людей. Тому дуже жаль.
В Олександра Шегери вдома залишилася велика родина – батьки, брати та двоє дітей, вісімнадцятирічна донька та п'ятнадцятирічний син. Тіло героя спочиватиме на батьківщині у селі Біловіж. Вічна та світла пам'ять українському захиснику. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.